Друзі, вітаю вас усіх! Сьогодні сьоме липня двадцять третього року. Я вже неодноразово порадував вас відео про білі дубові сітчасті, які я шукав у листяних дубових лісах. Але у нас пройшли чудові дощики, які дали змогу заплодоносити і ось таким чудовим грибам. Ось це чудовий тополевий обабок. Або бабка тополева, або підберезник твердуватий. Масивний, красивий, пружний грибочок. Дуже класний за смаковими якостями. А в другій локації ми натрапили вже на підосичники. Судячи з усього, це підосичник звичайний, можливо, жовтобурий. Я не буду вдаватися у нюанси, тому що цю інформацію можна визначити тільки спеціальним дослідженням і, мабуть, тільки за допомогою вчених. Але так чи інакше, це підосичник. І він тут не один. Одразу повернемося до теми викручування чи зрізання грибів таких. Всім людям, прихильникам секти зрізувачів цінних грибів, зразу кажу. Міцелій під землею, у гриба немає кореня як такового, гриб є плодовим тілом, і тому такі гриби бажано викручувати, залишаючи цілісними і красивими все плодове тіло. Подивіться, який симпатичний. До нього можна отут іще ось грибочка добути. Ямки закопуємо і ходімо далі. Десь тут був малюк. Ось такий пузанчик. О, дивіться, шапка яка мала, а сам бутуз. Чистенький, ніяких рибачків, ідеальний. Ще один чудовий грибочок. Це, можна сказати, полянка, сімейка. Спека парить і буде дощ. З лоба просто стікає піт, а на душі радість і позитив. Отакий сьогодні у нас грибний липневий сюжет у спеку. Дякую. О, ось таким чином Залажу в такі ось осичники, всілякі зарослі і вишуковую омріяні грибочки. Так, судячи з усього, ця локація результату, мабуть, не дасть. Але це сьогодні. Щотижня сідаю на велосипед і об'їжджаю повністю хоча б два, три, а то й чотири місця, де можуть бути такі чудові грибочки, як показав вам на початку цього сюжету. І оскільки вони у нас тільки починаються, то не кожна місцинка дає результати. І так, продовжу пошук тут, а потім перевірю іще одну локацію і, ймовірно, порадую вас іще цікавими видами і знахідками. Фух. Отакі чагарнички, любі друзі. Так, ну що, змінили ми локацію, вилізли з осик і зайшли там, де є хвоя, дубки і всіляке таке теж симпатичне. І тут попався маслючок. Як ви бачите, ці маслючки спіднички не мають, значить, це маслюк зернистий. Чудовий грибочок, той червивий великий, я бачу, малюк чудовий. У нас погода така, дощі то пішли, але вчора було плюс тридцять п'ять. І гриб дуже швидко з хробаками. Ну, але й непогані можна знайти. Тож, як бачите, до підосичника та підберезника у нас додалися ще й маслючки, що робить наш похід іще цікавішим і більш різноплановим. Це вже грибний мікс. Будемо готувати. Залишайтеся зі мною.
А після маслюка попалася ось така парасолька. Можливо, парасоля червоніюча. Бачите від спеки, який він? Він не зміг розвитися до великих розмірів і почав підсихати вже досить, досить маленьким. Ось така парасолька. Здається мені, що вже настав час знаходити щось і у хвойних місцинах. А це дуже класно, тому що буде більше видів, більше цікавих сюжетів, більше цікавих походів. І як результат більше знахідок. Що тут тільки не росте. Так, а тут у нас моховичок. Дійсно, вже видове різноманіття збільшується. Це грибочок уже досить такий старенький, але сам факт, що він є, теж мене дуже радує. А ще потепліло сильно зараз і висока вологість. Я думаю, що піде сильний дощ. І в силу цього дуже сильно парить і багато комах кусаються сильно, як завжди. От кожен похід постійно закусаний. Ну, правда, коли шукаєш і щось знаходиш, то іноді відчуття, що ти цього навіть не замічаєш. Але, але потім болить. Так, це така місцинка ще. Ну, це не кінець походу, але він стає все цікавішим, тому що чим більше ми зміщаємося, тим більше змінюється тип лісу і є нові знахідки. А ось іще моховички попалися. Тут, мабуть, на відео можна почути комарів, які гудуть і кусаються. От такі цікавенькі дубки, осики. Такий у нас цікавий ліс. Повернуся сюди скоро ще й за білими звичайними, класичними, болетус едуліс. Він тут теж обов'язково буде і теж буває влітку.
Ох, ну що, друзі, побули ми сьогодні в осиках і березах. Побули в тополях, знайшли тополеву бабку. Потім ще в одних осиках відшукали ми гарні красноголовці. Потім пошукали білі, яких поки ще нема звичайні, але вже є ознаки життя. І закінчимо ще в одній локації чудовими дикорослими печеричками. Ці печериці у нас улюблені. Їх запах взагалі ні з чим не зрівняти. Пахнуть анісом, мигдалем, найкращі печериці у світі. Саме тут ми їх теж любимо збирати. Це наші місцинки улюблені. Дивіться, як цікаво можна їх. Оба! І дістав. Отаке чудо. А там гігант був. Отакий. Хай грибочок уже залишається, плодоносить. Ну що, дякую вам за перегляд. Отакий у нас цікавий багато, багатогранний похід, багато видів. Тож у липні гриби є, є самі різні. Залишайтеся, підписуйтеся. Всім вам добра.